Вітаю усіх! Сьогодні хочу поговорити на таку цікаву тему, як як захистити себе від негативного впливу. Тобто ви всі чудово знайомі з такими термінами, як енергетичні вампіри, там, мене зурочили, або щось на кшталт того. Зараз я хочу поговорити конкретно, що може вам допомогти в таких ситуаціях, коли є в оточенні такі люди. Думаю, кожен з вас стикався, тому, до речі, якщо у вас є якась історія особиста, можете з нею, нею поділитись в коментарях. А наприкінці відео я хочу зробити невеликий розклад. Знову ж таки, гуртуємося, об'єднуємось і будемо дивитись на тему негативного впливу. На що вам звернути увагу? Тобто, які моменти треба зафіксувати для того, щоб зрозуміти, чи є він чи ні. Це, до речі, така класна практика, особливо для тих, хто практикує зараз вивчення системи Таро. Так от, негативний вплив. Про що йде мова і що це таке? Негативний вплив, ви, мабуть, в житті мали такий досвід, коли, поспілкувавшись з людиною, стає не дуже добре. Тобто, можливо, через деякий час, можливо, одразу. Тобто ви відчуваєте, що ця людина несе якийсь деструктивний вплив на вас. І ви потім можете бачити наслідки. Це може бути фізичний прояв, тобто починає боліти голова, починає така слабкість, дуже часто трапляється слабкість, втома, таке відчуття, ніби сили вас покидають. І це може переходити, якщо це дуже часто контакт з цією людиною, або це не одна людина, переходити вже на фізичний простір, на матеріальний простір. Тобто просідає особисте життя, просідає робота, діяльність, втрачаються якісь радощі життя. Тобто таке відчуття, що потрошку ваша картинка починає гаснути. Ну це вже такі вже випадки, коли прям все, все співпало. Зараз так, на прикладі каменів. Тобто у нас є ви. Тобто ви от як оця фігурка є центром свого власного простору, свого власного, скажімо, всесвіту. Коли на вашому шляху трапляються такі люди, то яким чином вони впливають? Тобто вони дуже круто щитують людей, які не мають захисту. Що є такий, є такий психологічний захист, думаю, ви всі чули ці фрази про особисті кордони, межі, так?
От, він напряму пов'язаний з захистом від негативного впливу, тому що, пам'ятаєте, я робила вже відео, хто не дивився, подивіться, про баланс енергії. Тому що баланс – це і є ваш захист, умовно кажучи. Як діють негативні програми? Ці люди дуже круто зчитують людей, у яких проблеми з кордонами, скажімо, захистом. Особливо щедрих людей, які віддають багато цьому світу, тобто, знову ж таки, нема балансу. Якось, от, скажімо так, до слабких людей я б не сказала, що вони сильно тягнуться, я такого не спостерігала. А, а от енергетично сильні, але не мають, але мають проблеми з захистом, оце воно. Це прям зелене світло для них. Слабких людей вони теж люблять використовувати, але там трошки інакше це відбувається. Але зосередимось на тому, що ж відбувається в процесі. Дуже часто ці люди користуються виключно словом. Їм потрібна ваша увага. Вони забирають на себе дуже багато уваги. Тобто з ними розмова може тягнутися більше, ніж ви там собі планували. А часто вони люблять торкатися для того, щоб сфокусувати вашу увагу на собі. Але знову ж таки, це стосується тих людей, після спілкування з якими вам ну не дуже добре. Можливо, от виключимо з цього ряду людей, які, наприклад, там разово якось ви поспілкувалися з людиною і щось не пішло. Тому що кожен з нас може піти в мінус. І спілкування тоді з нами в такому, <laughs> скажімо, стані є не дуже ресурсним. Це нормально. А ми кажемо про людей, які вже обрали свою темну сторону. Звичайно, кожен може виправити цю ситуацію, кожен може це пропрацювати, завжди дається допомога. Але оберемо зараз, наприклад, тих людей, які несуть деструктив, тобто деструктивні програми, деструктивно впливають на ваш простір. Зазвичай я рекомендую обмежити кількість спілкування і взагалі, якщо є можливість, взагалі з ними не взаємодіяти. Але ці люди, вони, до речі, дуже круто для практики, тому що вони перевіряють ваші кордони, наскільки ви захищені.
Тобто, перше, що такий маркер, це окрім вашого стану, що ви прям відчуваєте в процесі спілкування, що дуже багато енергії йде. Що ви хотіли б вже завершити розмову, завершити взаємодію, а людина все одно продовжує, все одно продовжує. Це теж є такий момент, як енергетичного вампіризму, коли людина перетягує вашу увагу на себе, вашу енергію на себе і забирає дуже багато собі. А далі, може, ще вони дуже часто користуються інструментом вивести на конфлікт. Зачепити якусь тему і вивести на конфлікт. Можливо, ви це бачили в чергах, це дуже розповсюджено, коли хтось, от прям видно, що людина починає роздувати з мухи слона, аби створити оцю конфліктну ситуацію. Тобто люди таким чином живляться, вони без цього не можуть, вони інакше отримувати енергію не вміють. Якщо ви в цьому пізнали себе, то я вам дуже рекомендую все ж таки попрацювати зі своєю свідомістю. От, ніколи не пізно зупинитись і навчитись інакше здобувати собі сили, інакше здобувати собі енергію. Повертаючись до нашої теми. Тобто, якщо ви відчули такі моменти, тобто ви мали такий досвід, і, наприклад, ну, нема змоги ізолювати себе від таких людей. Тобто є, наприклад, це може бути близька, це може бути дуже близька людина, це може бути мати і батько, до речі. Це може бути сестра, це може бути дуже близький друг. Ну, от бувають такі ситуації, коли складно себе ізолювати. Все одно доводиться комунікувати, десь взаємодіяти. Тобто, перший момент, що ви можете, це зменшити кількість спілкування. Навіть я б рекомендувала, засікайте час, скільки вам потрібно, от психологічно комфортно, скажімо, емоційно комфортно, енергетично комфортно, взаємодіяти з цією людиною. От просто подивіться, там, наприклад, вам п'ять хвилин цього достатньо. Все. Як тільки людина починає, а вони це роблять, зазвичай навіть не усвідомлюючи цього, це їх джерело живлення, вони починають перетягувати увагу на себе, живитись вашою енергією. От, тоді вам треба навчитися в моменті відмовляти, ставити якийсь кордон і виходити за межі спілкування, за межі їх впливу на вас. Це ми кажемо про людей, які забирають. Ну вони ж не тільки забирають, вони ще люблять пускати негативні програми. Тому що чим більше ви розхитані всередині себе, у вас всередині такі емоційні гойдалки, тим, тим легше з вас забирати енергію.
Зазвичай можете помітити такі ситуації, я знаю на власному досвіді, коли ви уходите з сильного мінус, такі люди від вас якось відсіюються. Або навпаки, коли ви пропрацьовуєте свої кордони, тобто у вас ви захищені, скажімо так, вони теж відсіюються. Тобто взаємодія з вами прям йде мінімально, якщо не зовсім вони пропадають з вашого життя. Це дуже чітко видно. Так от, тобто взаємодіючи з вами, вони намагаються забрати енергію. Яким чином? Утримуючи вашу увагу, виводячи вас на конфлікт, а ще запускаючи у вас негативні програми. Самі небезпечні – це ті, які це розуміють. Тобто вони усвідомлюють, що вони роблять. Оце дуже небезпечні люди. Їх дуже складно побачити, тому що вони надзвичайно хитрі, і тут вже дивіться по результату взаємодії. Тобто, якщо є якась повторюваність подій, дій негативного плану, не закривайте на це очі. Це дуже важливо. Тому що такі люди дуже небезпечні. Але зазвичай ми стикаємося з людьми, які не усвідомлюють цього. Тобто вони запускають негативні програми, не усвідомлюючи, що це несе деструктив. Їх внутрішня задача відчути себе добре, а відчувають вони себе добре, коли живляться чи-, з чиєюсь енергією. Але це не так, що людина така, от піду я поживлюся енергією чиєюсь. Ні, вона цього не усвідомлює. Це отакий типаж найбільше, найчастіше трапляється в житті. Ті, які я писала вище, вони більш небезпечніші, але їх не так часто зустрінеш. Тут інші механізми потрібно задіяти. Але в всякому разі основа вашого захисту – це ваш внутрішній баланс. Тому що вони грають на ваших страхах, вони грають на ваших слабкостях. Якщо ви не працюєте зі своєю свідомістю, не регулюєте процеси свого простору, не збалансовуєте себе, то таким людям отак от легко вас розхитати і потім живитись вами. І саме цікаве, чим більше ви заплутуєтесь в своїх якихось процесах, які заважають вам, ну, наприклад, збільшуються якісь страхи, якісь ем, ваші моменти, ваша, скажімо, темрява, яка тягнеться руками, тим більше таких людей буде навколо вас.
Можливо, ви самі можете мені сказати, ой, щось часто мене зраджували, дуже багато людей мене використовують. Або ви бачили таких людей, які дивишся, ну, ніби світла така хороша людина, і щось її часто от прям використовують, і часто вона жаліється на те, що страждає від цього, від цього життя. Оце про це. Тобто це каже про те, що людина не працює зі своєю свідомістю, людина не працює зі своїм простором, живе як живе, і таку людину дуже легко розхитувати ще більше, тому що вона сама заплутується в своїх якихось процесах. Так ще притягуються ці люди, вони як маркери того, що там уже починається якась своєрідна воронка енергетична. Що може допомогти? Тобто, як можна себе зміцнити? Перший рівень – це чесність з собою. Тобто подивитися на своє життя не з позиції засудження, а з позиції розвитку. Тобто, що б я хотів або хотіла змінити, що мені не подобається. Подивитися на свої сфери життя, тобто є реалізація себе, є реалізація себе в сфері відносин, там реалізація відносин з собою, відносини з оточуючими, з близькими людьми, реалізація себе в діяльності. Наскільки вам комфортно в, то, в тих процесах, в яких ви є. І все ж таки завжди рекомендую звертатись до майстрів, які працюють з свідомістю, які можуть допомогти в цьому питанні, тому що дуже часто ми себе не бачимо збоку. Ну, я, наприклад, цим користуюсь, тому що я розумію, що я можу не бачити якісь свої моменти, які заважають мені рухатись далі. Хоча я працюю зі своєю свідомістю регулярно, але все одно треба бачення збоку. От, тобто ви пускаєте чесність з себе. Я про цю практику вже казала. Чому я зараз веду саме філософію свідомості? Тому що це допомагає захистити від таких от моментів, коли з вас тягнуть енергію. Коли у вас є внутрішня чітка позиція, тобто ви приймаєте те, що ви маєте, ви починаєте це розбирати, наводити лад у своїй голові, в своїх почуттях, розуміти себе краще, розуміти, що вам потрібно, налаштовувати спілкування з оточуючими себе людьми, розмежовувати багато інших процесів. Таким чином ви зміцнюєте себе. Ви можете навіть побачити, от особливо підтвердять ті, які працювали з свідомістю, як зміцнюючи себе, Оці ситуації, оці люди, вони просто відокремлюються. Їх вплив починає знижуватись. Їм стає з вами не так комфортно, тому що їм доводиться докладати більше зусиль для того, щоб вас якось дестабілізувати. А у вас, наприклад, ліміт. У мене там п'ять хвилин, все. Більше я з тобою, на жаль, не можу говорити. Давай до нової зустрічі. І все, людина вже за ці п'ять хвилин не може впоратись з вашим бар'єром. Не може запустити цю негативну програму. Ті особистості, які більш небезпечні, про які я казала вище, ну, вони будуть шукати інші інструменти, тому що а, перший тип, більш розповсюджений, це неусвідомлені люди, які пішли в темряву і живляться таким чином. Ну, вони просто не вміють користуватися цим інструментом. Це вже йде неусвідомлення і зазвичай схема одна і та сама. Люди, які це усвідомлюють і користуються цим, вони будуть використовувати інші інструменти впливу на вас. Тому з такими людьми я б взагалі мінімізувала, там, не те, щоб хвилину, пару секунд. Вони дуже небезпечні. З цими людьми треба тримати, бути постійно наготові. Це теж дуже сильно забирає багато енергії. А особливо в наші часи. Так от, <clears throat> всі ці люди, вони створюють. Спочатку вони підбираються до вас якомога ближче. Вони оточують вас таким тісним коконом. Тобто при взаємодії з вами вони отримують увагу, вони намагаються, знаєте, заполонити ваш простір. Можуть дуже часто дзвонити, писати, можуть дуже часто з'являтися в своєму, вашому житті. Але знову ж таки, відокремлюйте момент того, коли є людина, людина просто така балакуча, скажімо так, і це її природа. А є людина деструктивна, тобто коли від кількості цієї людини вам не дуже добре. І якщо ви в собі помітили такі риси, тому що це теж нормально, ми не ідеальні, ми всі маємо якісь свої моменти, просто розуміти, що вам не вистачає енергії. Тобто ви починаєте її шукати неусвідомлення у інших людей. Це не є добре. Зверніть увагу на ваше життя. Тобто є сфери, які просідають, і вам не вистачає енергії у вашому житті, у вас самих. Вам треба шукати в собі цю енергію. Збалансовувати свої сфери. Чому я рекомендую, знову ж таки, передивіться тему баланс енергії.
Якщо ви починаєте <clears throat> працювати зі усвідомлювати себе, розуміти себе, працювати зі своїми страхами, працювати зі своїми програмами негативними, тому що ви маєте розуміти, що такі неусвідомлені люди, вони все одно, вони відчувають, тонко відчувають той момент, коли можна запустити оцю програмку якусь, щоб ще більше з вас підживитись. Тобто, саме цікаво, вони це не усвідомлюють, але вони володіють цією технікою. І як тільки ви будете це пропрацьовувати, дійсно працювати зі своєю свідомістю, а не казати, ну, така моя доля, ну, всіх хороших людей забирають сили. Ні, це не так. Абсолютно не так. Я сама була оцією хорошою людиною, у якої забирали сили. І я, до речі, була в якийсь момент і поганою людиною. От. Тому це треба прийняти і розуміти. Тобто це внутрішнє очищення, внутрішній баланс, він вкрай важливий. Я знаю, про що я кажу. Я не можу сказати, що я зараз така вся збалансована. Я кожного дня цьому навчаюсь, кожного дня знаходжу щось нове, розкриваю для себе нові якісь сторони буття, скажімо так. Але я знаю точно, що воно дає більше свободи. Хоча цей шлях самопізнання, пропрацювання якихось своїх моментів, він нелегкий. Побачити щось собі, що заважає, це складно, це не так легко. От. Але це дає захист і зменшує, тобто ці люди, які стискали вас отак от, вони починають розходитись отак. Далі, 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 далі. І на якісь такі дистанції, на які вони вже не можуть на вас вплинути. Або навіть якщо трапляються ситуації, тому що, ну, буває, присідаємо, тому що є негативні моменти, є... Це життя. Тобто вони можуть десь там щось вплинути, але вже, ну як вплинути, спробувати забрати енергію, там щось підживитися, <laughs> але ви дуже швидко відновитесь, тому що ваш простір і ви самі вже маєте якусь таку чітку схему, це якщо ви з цим працюєте, чітку схему, яка балансує це все. Такий механізм захисту. Дійсно, є ритуали, є різні моменти, там сіль, ще якісь такі ситуації. Я, можливо, потім більш детально розкажу, але все-таки я вважаю, виходячи з своєї практики, Що жоден ритуал вас не, не врятує, якщо всередині вас дуже багато всього наплутано. Всередині вас немає спокою, тиші, а постійний хаос. Постійно спокій теж, тиша теж це складно досягнути. Але коли постійний хаос, коли постійно йде всередині якісь процеси знецінення себе, процеси страху, коли вони просто вами керують, якісь програми, які тягнуться ще з часів ваших батьків і батьків ваших батьків, які взагалі не грають вам в плюс, а тільки тягнуть в якесь таке болото, забирають сили. Тобто, якщо це все залишається всередині, і ви з цим нічого не робите, то результат, то ніяка, скажімо, ніякий ритуал це не буде вичищати з вас, тому що це вже робота вашої свідомості, вас самих. Ніхто за вас не навчиться ходити, розумієте? Ви коли з'явилися в цей світ, ви вчилися з нуля все робити. Так само і тут. Тобто є ритуали, вони можуть допомогти, вони можуть посилити, вони можуть бути як каталізатором вашого зцілюючого процесу. Але основою завжди є ви. Якщо ви не приймаєте зцілення, не приймаєте допомогу і навпаки закриваєте собі очі, а кажете, в мене все прекрасно, а по факту темрява над вами отак, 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 отак стискається, то це ваша міра відповідальності за ваше життя. Так, на цьому все. Якщо у вас виникли якісь запитання, будь ласка, запитуйте, пишіть в коментарях, діліться вашими історіями. І давайте я подивлюся на свої любимі робочі колоді. Так, уявіть, що ми зараз всі налаштовуємось на одну хвилю. Давайте побачимо, на що вам звернути увагу у вашому оточенні. Це саме от питання про баланс і питання про те, що чи живиться хтось, чи не живиться. Угу. Тут дуже такий чіткий посил, дуже чіткий посил. Особливо я хочу, щоб ви дали мені в коментарях зворотній зв'язок. Це важливо. Так от, у вашому оточенні є людина, яка любить керувати.
Але на словах. Тобто це людина не діє. Це людина, яка любить поговорити. І от саме оцей момент, і саме цікаве, ця людина якимось чином постійно вас ем, ніби, знаєте, як замикає кудись. Тобто ви намагаєтесь якось врівноважити ситуацію, у вас є на це ресурси, у вас є на це сили, у вас є якась така ідея, яка може це врівноважити, цю дію. А людина ні, ні в якому разі. Тобто таке відчуття, що людина взагалі не чує вашу думку. Керує процесами тільки на словах, абсолютно людина не діє, і це теж забирає сили. І плюс взагалі не дослухається до вашої думки. Тобто при взаємодії з цією людиною ваша думка множиться на нуль. І це прям триває вже достатньо багато часу. Таке відчуття, що ви ніби з цим це прийняли. Ну, так має бути, але так не має бути. Зверніть на це увагу. Особливо ті, з ким це зрезонувало. Звичайно, не зі всіма це може зрезонувати, по-різному буває, але якщо з вами зараз резонує ця інформація, зверніть на це увагу. Так не має бути. Коли ми кажемо про взаємодію двох людей, не може бути такого, що один хтось виключно прав, а ви виключно неправі. Тобто це вже дисбаланс, це вже дисгармонія. Так не має бути. Навіть якщо ця людина старша за вас, навіть якщо ця людина там ваш батько або ваша мати. Тобто так не має бути. Це не є правильно. Тобто це те, що забирає ваші сили. Ця людина запускає знецінення вас, і у вас посилюється оця негативна програма, і ваша енергія просто просідає. І потім ви це все тягнете в своїй сфері життя. Будьте, будь ласка, уважні до себе. Так, на цьому я закінчую. Не забувайте про зворотній зв'язок. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, донатьте автору, тому що мені це приємно і це така плата за отриману інформацію. Якщо ви не оплачуєте, тоді не дивуйтеся, що у вашому житті є якісь свої моменти. Плата може бути різною, але вона має бути присутня. Знову ж таки, це про баланс. На цьому все. Рада була вас бачити через карти. До наступної зустрічі!